Привет! Я сегодня буду ще раз снимать відео, тільки воно буде дуже-дуже коротке, тому що я вам покажу дуже мало. Я вам покажу, як я за сьогодні успів намалювати, як би сказати, три малюнка. І, пожалуйста, я для вас старався дуже сильно, ставте лайк і підписуйтесь. І це відео я вже, мабуть, сказав, що воно буде дуже коротке, тому що я тільки намалював три малюнка. Перший малюнок це в мене буде покемон. Ось, бачите? Написано Покемон Go. А рядом нього Пікачу. Він як на всіх відео показано, що він типа б'ється током. Ну, у нього і хвост такий же самий, як ток. Все. А второе відео, ой, то есть второй малюнок буде. Це у нас значок трансформера. Я його не намалював, то що подумав, так буде некрасиво. Просто в мене немає серих олівець. Тому що я малюю прям отакими олівцями великі. Ну і ще я вам покажу ось от. Він кривий ще, то що я не дуже старався. Він навіть не похожий з сторон. Ось отут от така от штука, тут такої штуки немає. Так що получилось не дуже красиво і получилось криво. І хто не дивився ролик машинки, ну, про Hot Wheels, де я много чого показував, ну йде 6 минут або 7, то я вам кажу, що в мене народилась сестричка. Ось менша сестричка. А її звати Арінка. Так що ставте великий лайк і підписуйтесь на канал. Пока.